Вітаю всіх на своєму каналі. Працюємо на пасіці. Сьогодні жарко, прямо двадцять вісім. М, Вже ближче за десь чотири часа працюємо. Хотів показати, ось що там, там воно вже попіднімав по корпусу і там по корпусу, і, ну, магазини ставлю і корпус. Ну, працюю, коротше. Дивіться, ось тут така цікава історія, хотів вам показати. Ось ця сім'я, да? Вони принесли вже магазин меду, ось повний стоїть. Ну, там чуть-чуть. Воно побілка вже пішла. Вже бі... вже будуть печатати. А вже є печатні трьохсоті рамки із медом. Що я роблю? Знайшов я в цій сім'ї маточники. Маточники на тиху зміну. Крайній, ось тут в, оці, в цьому нижньому корпусі стоїть крайній на тиху зміну маточник, вже запечатаний, все це. Хочу зробити такий експеримент. Матку я знайшов, матка ось у мене у кліточці, все окей. Я взяв, підняв весь відкритий розплід у другий корпус. Униз поставив, розділив ці два корпуси розділительною решіткою. І в верхньому корпусі я оставлю стару матку, щоб вона працювала собі. А в нижньому корпусі вийде молода матка. Побачимо, вилетить вона, не вилетить. Це я хочу провести експеримент. Чи можна дві матки в одному корпусі, в одному вулику, але що просто зверху буде стара, а внизу буде молода. Хочу провести такий експеримент. Зараз випускаю ось стару матку у верхній корпус. Виходь. Воно маточка пішла. Все. І зараз зверху ставляємо магазин. І все, і будемо працювати далі. Добре, щось буде цікаве, ще покажемо. Все, сім'я. Це, що я не збирав зиму. Експеримент цей. Хто може об'яснити, що це воно? Воно? Ось дивіться, ройові маточники. І тут ось. Ось. Це також. Ось. Не з рамки отакий маточник. Я не можу зрозуміти, чи це вона на тиху зміну матку міняє, чи це вона в ройовому і вона хоче поміняти. Вже й там, виходить, натягла маточники. Не розумію. Мед несуть, вощину строять, все працюють. Такі якісь в цьому році непонятні дійства. То як знаю, як сім'я в ройовому, вони не вощину не строять, ні мед не носять. А цей мед носять, корпус меду і маточників куча. Не розумію взагалі нічого. Що воно, як воно, не розумію. Хто може підказати, підкажіть.
Ну що, друзі, попрацювали ми. Трохи подавили маток, трохи порозділяли. Все тут ще ось додали. Корпус ось на цій сім'ї. О. Зараз принос на ріпакові йде шість з половиною, п'ять з половиною. Вчора шість з половиною, ну сьогодні п'ять з половиною, ми ще, ще ж не вечір, ще ж носять. Воно борода висить. Там задавили матку, то що експериментальна була. Коротше, задавив я все. Вирвав усе. Там хто знає, що то воно за матка. І що з нею, і, і откуда вона взялась, не знаю. Поставимо свою нормальну матку, то й все буде добре. Такі в нас справи. Таким ми займаємося. Працюємо, працюємо, працюємо. Все, малину вже поливаємо. Постелили то. Думали по одному шл... рядкові, по одній шланзі ложить. Сложимо по дві. Вирішили по дві для початку. Там потім побачимо. Половина поливається, половина поки ні. Бо тона води, оце на цю площу десь за двадцять хвилин виходить. Це ось оці половина, що поливається. Ну отак десь. Такі справи. Все, всім щиро дякую за увагу. Всіх хай Бог благословить і сохранить. До побачення.